Добрий день, шановні глядачі дев'ятого каналу. З другого по восьме грудня у Дніпрі відбувся останній у цьому році театральний фестиваль «Дніпро Арт Стейдж» або DAS Fest. Він же вдруге відчиняє двері для поціновувачів театрального мистецтва та театрів із Дніпра, Запоріжжя та Харкова. Сьогодні у нашій студії кураторка другого DAS Fest Анна Лиховид та кураторка першого фестивалю Яна Куницька. Вітаю вас, пані, у нашій, нашій студії.
Доброго дня. Ми дуже раді бути у вашій студії.
Да, да, і я радий, що ви прийшли. А, яка ідея фестивалю, коли вона народилася, коли він з'явився? Ну, історію, такий екскурс для нашого глядача.
Ну, дивіться, а, перший фест, власне, кураторкою якого була саме я, він відбувся у квітні місяці цього року. А народився він, можна сказати, що у березні місяці, як концепція, як ідея. І він народився саме для того, щоб дати можливість а, творчим спільнотам і творчим особистостям, а, починаючим в першу чергу в місті Дніпро, дати змогу вийти на глядача, познайомитися зі спільнотою, перетнутися, може, з іншими напрямками мистецтва і, власне, отримати те, що насправді для артистів і театрального мистецтва, і не тільки. Чому так кажу? Тому що перший DAS Fest був мультидисциплінарний. Ми мали поетичну сцену, ми мали музичну сцену, причому музичних сцен було дві. Це була сцена вокальна і була сцена авторів-виконавців і сцена гуртів, і театральна сцена. Тобто це був такий мультидисциплінарний захід, дуже великий, початковий. І, власне, він нам дав розуміння, що це потрібно. Що це дуже потрібно, особливо під час війни. Ну, можна казати, що це не на часі, да? Але питання в тому, що культура насправді завжди на часі. Бо, можливо, якби ми формували більш завзято своє культурне середовище, я маю на увазі сучасне, тому що історія культури і наші здобутки, ті, що ми маємо, це дуже важливо. Але не менш важливо те, що люди створюють сьогодні, да, от сьогодення, і вони потребують підтримки. І, можливо, якби взагалі свого часу підтримки саме культурного напрямку було більше, то людей, яким яка різниця, було б менше. От і все, тому що це можливості. І це важливо завжди, і важливий світогляд. І дуже приємно зараз бачити молодих а, і починаючих артистів, тому що, чесно, зараз починають не тільки ті, кому там двадцять плюс, да, іноді починають і ті, кому трошки більше, але Вони таким, хтось таким чином, до речі, переживає те, що відбувається сьогодні, це терапія.
Терапія така.
Це певним чином терапія. Звісно, що ми, у нас є відбір, хоча це відкрита історія, тобто зареєструватися може кожен, хто хоче вийти на глядача, але певний професійний відбір все ж таки існує, ми переглядаємо контент, а, ну, важливо.
Репертуарне є які побажання?
А, дивіться, побажань немає, є, ну як, вони є, але вони більше дорівнює якості. Тому що є о, зовсім починаючі люди, яким буде просто не дуже комфортно виходити на якийсь рівень, але у нас для них існують, скажімо, більш камерні історії, в яких можна спробувати. Тобто ця можливість все одно є. Взагалі, місце Дніпро Арт Стейдж, саме як майданчик творчий, він же й був створений для комунікації мистецької і для того, щоб наша молодь і початківці мали цю змогу. От, власне, це основна концепція. І концепція ще полягає в тому, щоб дати можливість не просто показати себе, а ще познайомитись, поспілкуватися і, мож, і створити ком'юніті, оце мистецьке, це те, чого місто Дніпро насправді завжди не вистачало. У нас, на жаль, є така ну, наша особливість <laughs> місцева. У нас є багато гарних, цікавих колективів, але які не дуже комунікують між собою. Не тому, що вони такі якісь там погані, просто вони зайняті своєю творчістю, а форма фестивалю дає змогу нарешті побачити і показати не тільки себе, а й сусідів. Це дуже корисно для розвитку.
Почути, так, поч... да, так.
Почути, познайомитись. А, дуже приємно бачити, коли з цього народжуються якісь спільні проекти у людей.
Колаборації якісь.
Колаборації, так. І це дуже круто насправді. Заради цього все і робили, чесно.
Ну, я розумію, я бачу, <laughs> це, це не перший проєкт, наскільки я пам'ятаю, за часів повномасштабного вторгнення, який ви орієнтуєте саме на молодих е, діячів культури або інших, яких я пам'ятаю про фестиваль, там конкурс стендапа.
Так. Було. І таке теж було, так.
І таке теж було, да, і навіть там навіть призи були якісь фінансові, наскільки я пам'ятаю.
Були. Були.
Да.
<laughs> Ні, це теж важливо, тому що, дивіться, а, ну, це моя власна точка зору, а, митець не повинен бути голодним. Ну, тобто це дуже дивна концепція, вона ще така радянська трошки, да, там тхне от таку історію. Але людині, щоб розвиватися, А, і щоб вона займалася мистецтвом, вона повинна своїм мистецтвом у тому числі і заробляти гроші.
Ну, звісно, інакше вона буде займатися чим завгодно, але не мистецтвом.
Вона просто піде з мистецтвом в один момент, якщо вона буде вимушена заробляти гроші чимось іншим. Це важливо теж.
Так, продовжуємо.
Так.
Е, чи відрізняється е, цей другий е, фестиваль від першого? От, я думаю, нам <laughs> Анна розповість.
Дякую.
Пані Ганна, да.
Да.
Да-да-да. Бо була така ідея взагалі подумати над якимось там, де ми щось не допрацювали, як зробити ще краще, завжди хочеться. А, зрозуміло, що треба робити більше, <laughs> обов'язково більше, бо взагалі колектив, колективів багато. Ми брали а, також м, театри студії, тобто де ще процес навчання відбувається. А, коледж театральний наш чудовий а, зі своїми виставами студентськими, а, класичні аматорські театри, які там десять років у Дніпрі, або вчора там у нас виступали шість.
Угу. Цікаво, цікаво вже.
Або взагалі а, у нас закри-, закриття фестивалю відбувалося виставою а, тієї юної режисерки, яка виграла перший театральний DAS Fest. Тобто така а, дуже насичен, насичена програма взагалі самого фесту. А, відрізняється також, дуже принциповим був, був момент відсутність журі. Ем, том,
Тут на першому фестивалі він був, а на другому його
На першому було.
так, немає.
немає.
Тому що, як я вже, ну, казала, дуже різні у нас були колективи. Дуже важко їх між собою якось взагалі, ну, оцінювати, і це не задача DAS Fest. А задача DAS Fest – познайомити з глядачем а, і зробити цей діалог. Бо навіть професійним театрам важливо чути взагалі, вони туди все ще <laughs> йдуть чи не туди. Тому ми робили концепцію, що глядач після вистави, ну, просто це його обов'язок щось написати. Будь-що. Питання. Е, якийсь негативний, позитивний коментар. Е, діти, коли у нас були на дитячих виставах, малюночки там малювали, я це все розбирала потім.
Угу.
І все це ми передаємо.
Ну, зворот, зворотній зв'язок він повинен бути.
О, фідбек, of course,
А фідбек повинен
Фідбек, да.
є. Це дуже важливо.
бути, так.
Угу.
Це навіть, як я зрозуміла, для виступаючих, для артистів, ну, важливіше навіть, чим якась там грамотка і кубочок.
Ну, я, да, я розумію, тому що я, е, е, як показує е, час, зараз дуже багато навіть дійсно професійних колективів, театральних, е, змінюється е, репертуар, і вони повинні розуміти точно, в якому напрямку вони йдуть.
<laughs> Да. Є, да, да.
Це точно.
Mm, це важливо, так.
Да, як глядач на них реагує, звісно.
Тому що дуже змінюється контекст історичний.
Да. Да, да.
Змінюється. Він змінився вже.
Да, вже, да.
Він вже змінився.
Тому, да, тому треба розуміти, наскільки м, Ну, вони влучні в своїй творчості.
Угу.
Однозначно.
Ну, поки всі влучні.
Влучні, так.
Да, да, да.
Да.
Ну, а про особливості майданчика, на якому проходить фестиваль.
Особливості, <laughs> дуже багато особливостей.
<laughs>
Ні, особливості.
Але світло поки не вимикали.
Так, це, це, це класно, це приємно.
Це добре, да.
А, ну, мені дуже подобається майданчик дуже давно, навіть коли там ще не було артстейджу. А, він камерний, і він дуже вміє концентрувати в собі цю атмосферу, яку театр приносить, ем, і глядачі, їм просто нікуди дітись, розумієте, від цього <laughs> мистецтва, і вони сидять. Тобто, взагалі там на майданчику, ну, от сімдесят-вісімдесят місць,
Це дуже такий камерний театр.
звісно, камерна сцена, там нема можливостей, наприклад, дуже десь ззаду походити, ну, ззаду майданчику.
Так, так, так.
Нікуди ти від глядача не дінешся, так буває. І взагалі про особливості майданчику дуже казав наш перший день фесту. Ми відкривали театром «Свія» з міста Запоріжжя, єдиний театр у Європі, де постійно грають діти, репертуарний театр.
Репертуарний театр, оце важливо, тому що
Так.
Дитячий репертуарний театр.
дитячих театрів, їх, ну, якби їх багато, ми не можемо казати,
Да.
Так.
що він один єдиний, але дитячий репертуарний театр, який грає щотижня, це круто.
Це унікально.
Виходячи з умов Запоріжжя на сьогодні, да, ну, тобто ми розуміємо, що нам важко в нас прилітає, а як прилітає в Запоріжжя, ну, ми теж знаємо.
Так. Так.
І тим не менш вони працюють, і у них дуже щемка була вистава, дуже актуальна. Відіграна дітьми, причому відіграна дуже професійно, це насправді вражає. От, а, тому що це така історія про покинутих домашніх тварин. Коли люди їхали в евакуацію, а тварини лишилися. І це от така дуже щемка історія, тим більше, що вони е, цю п'єсу створили самі. Вони а, співпрацюють з притулками для жво-, ну, тварин, у тому числі тих, яких евакуюють от з зони бойових дій. У них в Запоріжжі цього теж дуже багато, ми знаємо, що у нас у Дніпрі цього багато. І це така історія людяності, насправді, тому що воно ніби про тварин, а насправді воно про відношення. І е, дуже кричуща назва була у вистави, а, вона називається «Нас не кинули». І не там таке, в дужках. Да? Тобто це питання. А, така дуже щемка і дуже ем, Важка вистава, тим більше для того, щоб її грали діти. Але вони, знаєте, от в мистецтві є така штука, коли іноді ставиться крапка, ну, є така безнадія. В нашому дитинстві був фільм, який людина могла подивитися раз на життя, тому що другий раз, щоб навадиш, наважитися це дивитися, ну, це було неможливо.
Так, так, да.
Воно звалося «Білий бім, чорне вухо».
Чорне вухо. Так, так.
А, а тут вони, а, ну, свої, це режисура, це вже до режисерки, да, театру. А, вони не поставили таку крапку, вони лишили надію. І я думаю, що в наші часи, от під час війни, це важливо, бо надія на інше закінчення ситуації, вона повинна існувати. Тим більше, якщо ми будемо брати, ну, реальні історії, вона дійсно є. Бо є різні кінцівки, і надія реально є.
От ви почали, ви приклад привели Запорізького театру, які ще колективи працюють на цьому фестивалі?
Так, і варто просто зазначити от щодо Запоріжжя, у нас був а, повний зал, е, люди сиділи на сходах. Тобто, от навіть якщо ми обмежені начебто цією кількістю сімдесят вісімдесят, ми не обмежені, як виявляється. <laughs> Тому це приємно.
Ну ні, там зал такий, що на сходах якраз там сидіти норм, <laughs> то норма.
Да-да-да.
Ну, вони ковролинові там, да.
Да, да,
Да-да-да.
Я думаю, що ми обзаведемося, як пан Мельник, подушками, врешті-решт.
да, норм. Так, врешті-решт.
Це, це зручно, життя нам підказує, що це треба зробити. А, ну, будемо чесні, всі, от майже всі вистави, вони в контексті. Вони в контексті того, що зараз відбувається. І навіть ті, які на перший погляд здавалося б не в контексті, ну, наприклад, як вистава театру «Дзеркало», «Білий пухнастий», от, а, але вона все одно в контексті.
Угу. Угу.
От при тому, що твір ніби він класичний, ну, він там переосмислений, але він все одно про сьогодення, тому що сьогодення, а, воно нас багато чому навчило. Да? Воно навчило цінувати речі, от які, ну, за мирне життя, навіть за ковідне життя, хоча це теж було випробування для суспільства, а вони цінувалися, але вони трошки відійшли на другий план, а під час війни цінується просто справжнє. Да? А справжнє воно не буває складним, воно досить просте. Справжнє – це щирість, це почуття, це те саме кохання, це дружба, це можливість чути одне одного і допомагати одне одному. І е, Ну, знаєте, як є така приказка, все, що не робиться, все на краще. Я її дуже не люблю, чесно, бо в житті дуже часто відбуваються речі, на які ти дивишся, і сказати, що це на краще, ну, язик не повертається. Да? Я люблю трошки іншу транскрипцію цієї приказки, вона звучить як все, що не робиться, все для чогось треба. Чесно. І іноді так складається, що навіть дуже важкі і дуже сумні події в нашому житті, вони змінюють нас на краще. І вони показують насправді, куди треба йти. От це речі, які дуже часто бувають безумовні. Бо коли у тебе відпадає, ну, нашарування таких дуже несумнівних, все в цьому житті потрібно, і гроші у тому числі, бо це інструмент дуже часто для досягнення гарних речей. Але це трошки відходить на другий план, бо його стає менше, можливостей стає менше. Але стає більше інших можливостей, які е, працюють на особистості людини і на цінності людини. Да? Це те, що не можна купити, насправді, за гроші.
Так.
Да? Це те, що є основою життя у будь-якому випадку. І от майже всі вистави, причому незалежно від того, це дорослі актори або це діти, бо там у нас було і е, три театри взагалі дитячих. Ну, зовсім така аудиторія. Вони всі про це. Бо ми трошки по-іншому почали сприймати життя. Ну, в принципі, цінувати інші речі. Люди, які... Е, а у нас є там і онлайн-трансляція, да, і у нас є там свої глядачі, є ті, хто знаходиться зараз не в Дніпрі і не в Україні. І вони кажуть, слухайте, ну, типу, там же ж, ну як, вам не страшно? Ну, кажу, ну, по-перше, у нас зала гарна, вона має статус тимчасового <laughs> укриття, тому, тому це вже плюс, це, до речі.
Так, вже плюс, да.
Да, ну і трошки про місце, це Крутогірний дев'ять, це о, майданчик колишнього телетеатру, тому що на базі нього було створено, да, Дніпро Арт Стейдж.
Да, хто знайомий, да, це, це самісінький центр міста.
Це, да, це міський проєкт, і це дуже, насправді, класно, що під час війни а культурні проекти створюються. От що вони не прикручуються там, а вони створюються і вони підтримуються.
Так. Да, тому що, я пам'ятаю, на початку війни саме в цьому приміщенні був деякий час, діяв
Там був шелтер.
да, шелтер для переміщених осіб.
Да, там був шелтер, да, і це було дуже своєчасно. Ну, знаєте, початок війни, він же був такий емоційний для всіх людей, які займаються мистецтвом, все одно яким, театральним, там, художнім, літературним.
Так, так.
Вони в якийсь момент відчули, що вони, ну, те, чим вони займаються професійно, що воно, ну, воно не на часі, умовно кажучи.
Да, ну, півроку це точно.
Да? Да, от півроку було таких зависших, коли, ну, ти думаєш, що тим, що ти робиш, ти нічим не можеш допомогти.
Півроку так було. Да.
І тому пішли спочатку, ну, в таке волонтерство, яким займалися всі шелтери, сітки, склади, там перевезення, евакуація, ну, багато чого всього було.
Шелтери, да, або там склади були. Да.
А потім в якийсь момент прийшло, і у нас тоді, до речі, був е, проєкт «Великий арт-наступ», а потім, і він, знаєте, він був такий терапевтичний, мабуть, для людей мистецтва. Ну, те, що там допомогли, зібрали кошти, це все, само собою, це ціль була. От, але це був проєкт, який трошки розшурхав саме митців, і вони зрозуміли, що вони можуть допомогти не тільки руками, а тим, що вони роблять. І це насправді дуже круто, тому що вони нарешті відчули, що вони не зайві в цій системі, і що допомагати вони можуть не тільки фізично, а і тим, що вони створюють. І, власне, і DAS Fest – це теж певним чином таке от продовження. Тому що, ну, нам не сидиться на попі ровно, вибачте, <laughs> ну не сидиться, тому що е, ми ж просто всі знаємо прекрасно, що якщо щось завмирає, воно потім дуже швидко починає деградувати. Або взагалі загинається. А ми цього допустити не можемо, тому що ми за те, щоб Дніпро і його культура все ж таки розвивалася навіть під час війни. Тому ми створюємо такі проекти. Ну і, власне, якщо казати про відмінності, да, першого і другого, ну, другий продовження першого. І якщо перший був мультидисциплінарний, то зараз ми просто вирішили виокремити оці сцени умовні окремо, для того, щоб було, дати можливість більшій кількості учасників прида-, ну, прийняти участь, для того, щоб колектив наш міг якісно це провести, да, тому що це все ж таки організаційна теж дуже велика робота.
Підготуватися, провести.
І е, наступним ми так сподіваємося, що е, ми десь у другій половині грудня відкриємо реєстрацію, і що на початку лютого у нас відбудеться музичний DAS Fest.
Музичний. Mm. Ну, условно, умовно він буде третім, а так е, дисциплінарно це буде музичний.
Так. Ну, а так це буде дисциплінарно, це буде музичний. А театральний він стане для нас класичним. Тобто раз на квартал він буде відбуватися. Тому ж я думаю, що раз, да,
Раз на квартал. Ну, я тоді розумію, ну, це так, е, ну, велике навантаження, насичення.
насичено повинно бути.
Я розумію, що ви, е, сцена буде заповнена, у вас будуть постійні якісь прем'єри.
Ні, ну от дивіться, у, у нас, наприклад, ем, у другому фесті Є гурти, колективи театральні, які були у першому. І це навіть не наші місцеві, тому що ну, наші місцеві, їм далеко не треба їхати, це зручно, все.
А, а скільки людей одночасно на, на сцені максимально у вас?
Ну, майданчик не дуже великий, тому там до шести людей, те, що воно
Невеликий, да. До шести. І, а за
Ну, якщо...
вміщує колективно.
який кошт вони приїжджають? За свій особистий?
Так.
За особистий кошт люди приїжджають з Харкова, з Запоріжжя.
Так.
Ну, Запоріжжя недалеко, я розумію.
Ні, ну Харків їх двоє.
Да, да, да.
Ага.
Їм...
<laughs> Це прекрасний колектив.
Да, да, да.
Вони насправді є акторами театру Харківського «Очерет».
Угу.
Це досить відомий театр в Харкові, але у них є свій проєкт, це два молодих актора.
Угу.
Вони нас у першому DAS Fest вразили, чесно, вони такі не класичні, дуже не класичні, от, але класні. І вони були з двома, з двома міні-виставами, а цього разу вистави три. А, ну, тому це цікаві такі хлопці, так.
І я так розумію, що і будуть, і будуть, і будуть. Я так розумію, що для них це дуже якісний майданчик для розуміння, куди йти, це ми точно розуміємо, да?
А, да.
Що вони можуть е, себе почути про себе якісь відгуки.
Так.
І... А в мене ще питання. Підкажіть, будь ласка, а ну наш найстаріший театр «Чародій», а вони представлені дитячим колективом чи дорослим?
Of course. Вони представлені просто з дитячою виставою.
Змішаним.
З дитячою виставою.
Тобто, але актори там, ну і дорослі, і діти будуть, були, верніше так, е, і е, сама вистава дитяча.
Да. Угу. Дитяча.
Тому так, то корифеї, ну треба, треба їх теж
Треба, треба, так, ну, звісно, звісно, да, він в мене теж у гостях був, тому так якраз, ну, один із найдосвідченіших театрів за віком.
за
А, з
<laughs> За віком.
віком.
аматорських
З аматорських, з
Да, да.
однозначно, да, да, от.
аматорських, саме з аматорських, так, так і є, тому що це такий народний, дійсно народний театр.
Ну, згодна. І вони дуже різні, тому що, ну, наприклад, а, навіть там а, театральні колективи коледжу, ну, вони все ж таки профі. От, не дивлячись на те, що вони молоді, але там четвертий, третій курс, да.
Ну, я знаю, що у них викладають досвідчені акторки, актори.
Вони, вони технічні, вони, да, але це так цікаво порівнювати, і іноді ти не знаєш, що важливіше насправді. А технічність,
Угу.
Угу.
да, або емоція і щирість.
Да.
І оце така колаборація дуже цікава, і вона у другому фесті прям так відкрилася.
Театральна мова, вона ж може бути, може бути різною.
Різною.
Да, і культури, культурні і театральні традиції не тільки з покоління в покоління можуть мінятися, вони можуть мінятися із, з країни в країну, з міста в місто. Тому інша мова, інше, інший погляд – це завжди цікаво, я розумію.
Ну і скучили за театральними фестивалями в Дніпрі, насправді, mm. навіть за такими камерними, тому що,
Ні, я вважаю, що якраз камерний фестиваль, він дозволяє м, приїхати сюди ті колективи, які б на великих сценах би і не побачили.
ну, не взяли б, да.
Так.
Але я просто пам'ятаю історію, наприклад, такого фесту, як «Рампа».
Так.
На жаль, його за багато причин, ще з ковіду, ну, це складно.
На жаль. Так.
І фінансування, він великий, все. Але те, що, в принципі, навіть у камерному масштабі нам от зараз потихеньку ми відтворюємо, це все одно, все, все одно дуже круто. Тому що, ну, ти сходив за гроші на виставу, ти подивився, вона репертуарна, це класно, підтримав акторів, все. Але коли у тебе є можливість у такий досить короткий період, ну, тобто за тиждень, да, подивитися різні колективи, відчути різну емоцію, побачити оцю відмінність і, в принципі, знайти гарне у всіх. Тому що, ну, от, ну, нема поганих театрів. Є різні підходи, є різні там методи і так далі, але як глядач ти надихаєшся цим, і це дуже круто, насправді. І для них це важливо, тому що так, у нас і перший, насправді, DAS Fest, там було голосування, але воно ж було не журі.
Угу.
Це було глядацьке голосування.
Глядацьке голосування.
Ми придумали хитру систему, в якій неможливо проголосувати тільки за свого. Ну, от так. Виявилось, це можливо.
Угу.
Чесно, підгледіла свого часу у такій дуже прикольній музично-поетичній спільноті у Кам'янському. От. Воно працює, да. І це прям класно, тому що коли глядач ну, повинен проголосувати за трьох, то він проголосує за свого і ще за двох, хто йому сподобався однозначно.
Угу.
І тоді результат виходить таким, <laughs> яким він виходить, рівним.
Рівнем, рівнем, да.
Тому що, ну, от, нема перекосів, що ці прийшли за своїх, проголосували, ти за своїх, а оця необхідність, ну, за свого то само собою, <laughs> всі ж підтримують друзів там і так далі.
Не буде перекосів якихось, да. Да, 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 да. Але об'єктивізм з'являється.
А об'єктивізм з'являється, тому що це реальний результат, і у нас ні разу не було такого, щоб аудиторія сказала, та ні, ну тут щось не так.
Да.
Ну, вони самі проголосували, самі побачили, це працює, було круто.
Дякую, дякую, дякую. Ми вже так наговорили набагато, але, але так, <laughs> нічого, все нормально, тому що е, ну, цікава подія.
<laughs> Набагато, ми зрозуміли.
Е, і добре, що вона відбувається саме у нашому місті.
Це да.
От. Я дякую, що ви завітали до нас в студію. Да, да, да.
Дякуємо, що запросили. <laughs> Це важливо.
А я нагадаю, що сьогодні до нас у студію завітали кураторка другого DAS Fest Анна Лиховид та кураторка першого фестивалю Яна Куницька. Дякую, що були з нами. Побачимось.